Вітаю, шановні глядачі! Нарешті це остаточне проходження Тінь Чорнобиля без смертей на істинну кінцівку.
Мічений? Якого дідька?
У минулому відео я пройшов лише з однією смертю, програвши на ЧАЕС 2 від РПГ, але тепер цей челендж повністю пройдений мною без єдиної смерті на складності майстер. Я потренувався, проходячи багато разів цю локацію. Ми розберемося, як пройти ЧАЕС 2, не помираючи, та яке спорядження потрібно мати. Приємного перегляду! Зараз я знаходжусь у саркофазі, а саме у так званій секретній лабораторії управління монолітом. Щодо зброї, у мене гвинторіз, але можна взяти FN 2000, також хороша зброя. З монолітовців підберіть гаус-пушку і побільше патронів. Тепер тут важливий момент з бронею. Близько біля входу у головну кімнату, ось тут обов'язково візьміть армійський бронекостюм, адже на ЧАЕС 2 потрібно буде побігати. Артефакти у мене на пулестійкість та витривалість і один загоєння ран. Радіація не критична буде, тому можна не переживати. До речі, мені випала схованка клика, і я взяв там третій артефакт мамине намисто. Також маєте більше аптечок, бинтів та гранат. Тепер переходимо далі. Ось ми на ЧАЕС 2. Монолітовців з РПГ я буду називати просто РПГ. Усього на локації я нарахував 9 РПГ у 6 точках, які треба пройти. Забігаємо в перший телепорт. Спереду нас перший РПГ. Беремо гаус-гармату. На драбину не ліземо, а відходимо назад біля забора і звідси його знищуємо. Далі піднявшись, тут два снайпера з гаусками. Їх ліквідуємо. Проходимо далі і знищуємо монолітовців зверху. Це місце я вирішив просто пробігти. Стрибаємо з криші і пробігаємо під трубами. На цій алеї два бійця і одна бочка. Далі знищую два снайпера. Проходячи тут, по скрипту з'являється монолітовець в екзоскелеті. Далі друга точка з РПГ. Телепорт перенесе нас на кришу, а там приблизно ось тут сидить РПГ, який мене знищив у минулому проходженні.
Тут використовую таку тактику. Якщо бути близько біля нього, він візьме пістолет. Тому з криші відразу пригаю і біжу до нього, ховаючись за укриття. Він вистрільнув, але не критично. Я не знаю, як 100% легко пройти це місце, тому придумав якось так. Тепер третя точка з двома РПГ. Тут так само на драбину не ліземо, а йдемо до краю і звідси стріляємо. Проходимо далі. Тут два монолітовця. Їх убиваємо або просто пробігаємо. Тут знищуємо снорка гранатою чи зброєю. Далі четверта точка РПГ. Ми з'явимося прямо перед ним. Він нас не побачить, але потрібно швидко його ліквідувати. Тому беремо гаус-пушку і зачекаємо тряски екрана, щоб потім вона не заважала цілитись. Заходимо і убиваємо. Тут два снорка. Перший і другий. Наступна точка з двома РПГ. Перший РПГ ходить тут, а інший під нами, але він може появитись ось тут біля портала. Тоді вбийте його. Тут головне просто пробігти. Біжимо в телепорт не пригаючи і тримаємо кнопку бігу весь час. Майже кінець. Тут два снайпера. І два монолітовця на криші зліва. Трішки паркур. Я навіть упав, але тут драбина. Зверху знову два монолітовця. Вони йдуть на свої точки. Я зачекаю, а потім заходжу у телепорт і стріляю. Далі тут просто 4 монолітовця убиваємо. Тут знову таки ж 4 монолітовця. Перші два біля нас. Тут можете змінити броню, якщо ваша покоцана. Ще два монолітовця за ящиками. Наступний телепорт, не забудьте взяти горілку у Сидоровича. Передостаннє місце. Тут багато монолітовців, їх просто знищуємо. У мене залишилася одна аптечка, тому граю дуже обережно. Ховаюсь за ящиком і вистрілюю. Лутаю їх і проходжу далі.
Останній телепорт. Шоста точка з двома РПГ. Перший на криші зліва спереду нас. Справа снайпер. Другий РПГ потім з'явиться ось тут. Їх ліквідуємо з гаус-гармати. У мене тепер 0 аптечок. Не піднімаємось наверх, а зачищаємо всіх знизу, проходячи аж до контейнерів. Вони будуть спавнитись тут. Знищуємо усіх, щоб потім не заважали легко пройти зверху. Тепер проходимо зверху. І в кінці перепригуємо і ховаємось за укриття. Тут по скрипту з'являється РПГ позаду нас. Його ліквідуємо з гауски. І спокійно піднімаємося. Челендж пройдений. Було важко, але це того варте. Будь ласка, оцініть відео лайком, коментарем та підпишіться. Дякую, що додивились до кінця. Будемо прощатись і вдалого полювання, сталкери.